Я додам, що осіннє бездоріжжя може створити наступальним силам великі проблеми, оскільки темпи просування безпосередньо залежать від перекидання техніки та особового складу. Тому є думка, що нашим силам достатньо протриматись, доки дощі не розмиють дороги і унеможливлять масштабний наступ на Авдіївку. Втім, як зазначив Владислав Селезньов, погодні умови негативно позначатимуться і на діях української армії. Він нагадав оборону Бахмута, коли ґрунтові дороги, якими йшло постачання нашого гарнізону, перетворювалися на болото, і наскільки це ускладнювало логістику. Що буде цього разу? Перспективи оборони Авдіївки залежать від ресурсних можливостей нашої армії. Якщо буде достатньо артилерії та боєприпасів, ми продовжимо знищувати ворожу піхоту та бронетехніку. Якщо ні, будемо змушені проводити маневрену оборону, відступати та вживати інших заходів, насамперед спрямованих на збереження життя наших військових. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко називає захоплення Авдіївки як міста та плацдарму для подальшого наступу другорядною метою. Головне ж, росіяни бояться наших дій на лівобережжі Херсонської області та хочуть відволікти сили з південних напрямків. Але для росіян все розвивається не надто успішно. По-перше, за словами Мусієнка, окупантам завдано тяжких втрат, особливо в техніці. По-друге, атаки успішно відбуваються. А по-третє, поки не видно, що З С У задіяли тут великі резерви з півдня, і це руйнує плани ворога. На Бахмутському напрямку, за даними західних аналітиків, українські війська продовжили наступ на південному фланзі. Зазначається, що наші хлопці атакували в районі Кліщіївки. Окрім цього, один з російських блогерів стверджував, що українські війська просунулись на південь від Андріївки. Як повідомив речник командування сухопутних військ З С У Володимир Фітьо, зараз на цій ділянці фронту ворог намагається взяти ініціативу у свої руки та повернути позиції, які він втратив раніше. Зокрема, за минулу добу наші військові відбили дев'ятнадцять атак ворога в районі Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Він зазначив, що на даному напрямку противник атакував у три рази більше у порівнянні з Куп'янськом. Е, окрім цього, Фітьо розповів, що за минулу добу на даному напрямку було ліквідовано двісті три російських окупанти та знищено дев'ятнадцять одиниць техніки, серед яких три танки. На іншому відрізку оптимізму менше. Як зазначають у Deep State, поки бригади Сил оборони вигризають посадку за посадкою на південному фланзі, росіяни посилили тиск на північному і змогли досягти певних успіхів. Якщо тиск продовжуватиметься, це створить великі проблеми для нашого ударного кулака. На думку Олександра Мусієнка, казати про те, що росіяни перехопили ініціативу під Бахмутом, зарано, адже це було помітно і раніше, що ворог не залишав спроб перейти в наступ на північному фланзі. Але загалом це не означає, що ініціатива перейшла до російських військ. Треба розуміти, що зараз на сході Росія активізувалася на різних ділянках, щоб максимально відтягнути наші сили з півдня і перевести їх в оборону, і робитиме це скрізь, де має позиції та передумови. Втім, десь ми маємо перевагу, десь ворог володіє ініціативою. Але прямо зараз кричати, що все пропало, що ситуація критична, напевно, до цієї ділянки фронту це не має жодного відношення.
Що стосується втрат окупантів, то в цьому районі воїни з групи «Асгард» підрозділу «Очі» сто двадцятої окремої розвідувальної бригади знищили низку російської техніки. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що з допомогою еф пі ві-дронів було знищено російську «Буханку», «Урал», САУ та гаубицю Д тридцять. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська провели обмежені наземні атаки вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна і не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі зе ес у, ворог безуспішно вів штурмові дії в районах Синьківки та Петропавлівки. За словами речника командування сухопутних військ зе ес у Володимира Фітьо, загалом ворог активізувався на всій лінії оборони оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку. За його словами, минулої доби захисники відбили п'ять атак росіян, під час яких зе ес у знищили сто п'ятдесят шість окупантів та тридцять одиниць військової техніки. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та не забувайте прокоментувати це відео.